Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і тут ідея для розкладу від спонсора каналу, здається, пан Роман. Давайте так. Є багато інформації, що Україна дуже багата на ресурси, і на цьому наживаються всі, окрім українців, що одної титанової руди вистачить на більш ніж 400 років, щоб забезпечувати весь світ. Та ще кажуть, що навіть під час нинішніх подій ми торгуємо з ворогом ресурсами, з яких виготовляють снаряди та іншу зброю. Давайте подивимось. І так, я візьму іншу колоду. Щось я вирішила іншу колоду взяти. І будемо дивитися. І так, перше запитання. Чи торгують під час війни з ворогом ресурсами? Чи виготовляють, чи не виготовляють зброю, це вже інше питання, але подивимося спочатку. Ну, звичайно, наша влада, правда? Провладні. І так, чи торгує Україна, верніше, наша влада, з Росією, нашими ресурсами? Тобто з Росією, з ворогом. Ви знаєте, торгують. Ніби війни нема. Ніби війни нема. Суспільство, до речі, дехто, я наскільки розумію, дивіться, чи дійсно корисними копалами, так, ось це і є, які видобувають, які конче нам потрібні. Ну, і не тільки нам, ми б могли за це щось мати. Дійсно торгують, ви знаєте, але не офіційно. Тут не офіційно. Тут так, з-під тяжка, з-під прилавка, з-під тяжка, якось так. Пам'ятаєте, як Михайло Ткач, такий з «Української правди», як він роздував історію, бігав як придурошний. От Єрмаковська «Українська правда». Як він тоді роздував, що поляки там щось мають з Росією. У нас наша влада молодцом. Да-да-да, ще й як торгують, мої дорогенькі. Ще як. Не просто ресурсами. Відверто скажу, тут на всіх парах всією Україною торгують. Давайте я більше вам скажу, ніж просто Україною. Ресурсами. Тут Україною торгують.
А тепер дивимося, чи виробляється з якихось ресурсів, з які торгують, чи виготовляють з неї, з цих ресурсів, з цими ресурсами, якими торгує Україна з Росією, чи виготовляє Росія снаряди та іншу зброю. Угу. До речі, без цього, я не знаю, що це таке. Вибачте, не знаю, що це таке, але давайте я так скажу. Мені прийшло, що без цього ресурсу вони не зможуть. Тобто, дійсно, вони виготовляють зброю, бо якщо не буде поставки, бачите, з України, оце теж карта України, не буде поставки якогось ресурсу, то не буде далі продовжування. Тобто нестача у Росії цього або немає. Це може бути, до речі, бачите, це може бути не просто якийсь ресурс там, а навіть якийсь завод щось виготовляє. Тут, скоріше за все, ви знаєте, це дуже по цій карті можна сказати, що це, ну, оті, хто цим займаються, вони собі заробляють на, ну, як це сказати, на смертельний вирок, на пожиттєво. Це дуже-дуже, ну, не просто підло, це навіть не підло, це, ну, давайте скажемо, величезний гріх, коли у нас військові, як би це сказати, коли у нас військові гинуть, Україна роздирають, розпинають, а ці за їхньою спиною таке витворяють. А тепер що має до цього наш зеленосяйний? Я не буду казати сонцесяйний, тому що він зеленосяйний. До речі, дуже погано він останнім часом виглядає. З кожним днем все гірше. І, до речі, це не двійник. І так, дивимося. Чи знає про це Зеленський, і чи в долі він, і що він за це має?
О, багато. Багато має. Він за це жере, п'є і жирує. От так і кажу. Вже не буду, як би це сказати, підбирати слова. Хтось, не скажу, правда, але хтось його дуже гарно назвав. Мені аж соромно таке слово підбирати, казати. Гаразд. Ну, да, мої дорогенькі, навіть дуже багато. Тут, ви знаєте, скоріше за все йде щось в офшори, щось, і тут, ну, давайте я скажу так, вагонами вивозять з України всього, все, що лиш можна. Тут, ви знаєте, вивозять і ліс 100%, всі ресурси, які тільки можуть. Тут, ви знаєте, тут не доять Україну, тут її розпирають, розтинають і кавальцують. Ось так я скажу. Оце це жахливо. Дякувати панові Роману за його таку пропозицію зробити розклад. Я в шоці. Дуже все вивозиться, дорогенькі мої, абсолютно все. І це таємно, це під грифом секретності, це оберігається дуже, щоб ви розуміли. Але це, знаєте, в мене ще таке, що це відкладається. Це відкладається на потом. Це не тут в Україні цим користуватися. Воно десь вивозиться, абсолютно все вивозиться. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!